Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про мистецтво. І не просте, а монументальне. У гостях у передачі «Наші люди» Олена Загребіна, засновниця спільноти Chernihiv Monumentalism.
Спільнота виникла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Під загрозою опинилося декілька творів монументального мистецтва в Чернігові, і це викликало бажання боротися за їх збереження. До монументального мистецтва ми відносимо і мозаїки, і вітражі, і частину архітектурних комплексів. Монументальне мистецтво – це не совок. І зараз створити великий монументальний твір – це майже нереально. Це дійсно варте уваги мистецтво, яке заслуговує на пошану і збереження. Спільнота виникла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пов'язана вона була з тим, виникнення спільноти було пов'язано з тим, що під загрозою опинилося декілька творів монументального мистецтва в Чернігові, і це викликало бажання боротися за їх збереження і за збереження так само інших творів, які поки що не під загрозою. От, і, в принципі, от виходить вже скільки років? Чотири роки ми займаємося цим. І, в принципі, думаю, досить успішно, як локальна спільнота, і насправді досягли досить таких вагомих результатів, як от один з них. <laughs> Монументальне мистецтво, воно безпосередньо пов'язано з архітектурою кожного міста. До монументального мистецтва ми відносимо і мозаїки, і вітражі, і частину архітектурних комплексів, і різні барельєфи, рельєфи, все, що пов'язано з будівлями і з міським простором. По-перше, треба зрозуміти, що на наших, на нашій території, скажімо так, і в двадцятому столітті ці твори створювалися як частина, скажімо так, і пропаганди. І, безумовно, частина цих творів підпадала під декомунізацію. І, на жаль, відтінків дуже мало хто бачить, що треба декомунізувати, а що треба залишити, тому що це безпосередньо відображає нашу культуру, саме українську культуру, і це є нашою спадщиною, яку треба зберігати. От, і е, тому дуже багато творів є вразливими, і ми знаємо, що законодав... на законодавчому рівні вони ніяк не захищені. І це найбільша проблема, тому що більшість збережених об'єктів лягає на плечі активістів. Хочеться сказати, що монументальне мистецтво – це не совок, тобто це дуже цікаві, дуже різноманітні твори, які відображають нашу українську культуру в першу чергу. І, звісно, пов'язаність з совком – це безпосередньо той факт, що вони були створені за радянські часи. Але е, коли ми кажемо «це не совок», ми хотіли б ще підкреслити, що це не сміття, це не якісь речі, які треба знищувати, тому що, щоб створити хоча б один такий об'єкт, потребувалося дуже багато коштів. І зараз створити великий монументальний твір – це майже нереально. Збережених, звісно, ми можемо побачити в міському просторі, тобто це і мозаїки, з вітражами трошки складніше, вони знаходяться всередині будівель, але теж можна пройтися і побачити їх. Ну і от, наприклад, деякі пано і вітраж, який Тетяни Федоритенка, який є в музеї, теж ми можемо прийти в музей і побачити приклади збереження монументального мистецтва в музейному просторі. Найкращий варіант – це попередження, тобто попередити знищення або перевезення такого об'єкту До музейної установи чи кудись. Тому що, на жаль, ми в Україні споглядаємо, що спочатку нищиться, потім піднімається буча якась. І всі починають казати, як це погано, і потім всі кажуть, давайте це повернемо на місце, хоча воно вже розломане. І виходить дуже така ситуація неприємна, тому з нашого досвіду, нашої спільноти, ми намагалися спілкуватися з власниками, доносити їм ідею, що це дуже важливо зберегти, і таким чином нам вдалося відкрити одне пано, друге відреставрувати, ну і третє частково е- реставрувати. Тобто важливо працювати і шукати конекту з власниками, тому що саме від них залежить збереженість цих об'єктів. Якщо казати саме про те, що ми знаємо як спільнота, що в нас відбувалося, е- був досвід переносу пано, який був створений на кесонах, на окремих таких квадратах шістдесят на шістдесят сантиметрів. Це реально було, тому що його зрізають і виходить, що воно, в принципі, не ушкоджено як сам матеріал. Але та мозаїка, яка, наприклад, безпосередньо кріпиться до стіни, це називається прямий набір, її неможливо врятувати. Тобто, якщо її збивають, це вже просто, ну, я не знаю, це така вже ювелірна робота повернути її до цього стану. Тому знов-таки треба попереджати такі події і бажано маркувати, розповідати про ці мозаїки, щоб люди вже знали, що краще це не чіпати, і це дуже коштовні і виразні речі, які прикрашають місто, роблять його особливим. Зараз один, мені здається, один з таких відомих, які працюють якраз над збереженням спільнот, це «Квіти України». Потім є дуже цікавий такий хлопець, здається, зі Львова. В нього є такий прям телеграм-канал «Кінцева», там він досліджує зупинки і дуже багато інформації по мозаїкам. Тобто зараз по всій Україні так чи інакше існують якісь спільноти. Ukrainian Modernism Діма Соловйов, який постійно все давно вже багато років робить екскурсії. Тобто це питання досить розголошене зараз і здавалося вже диким, що щось знищують, але це все продовжується, тому що нема взаємодії між офіційними департаментами охорони культурної спадщини і тими активістами. Якби вони об'єднались, ми мали б гарний варіант якоїсь спільної дії. І саме тому у двадцять першому році ми зробили фестиваль монументального мистецтва. З дві тисячі дев'ятнадцятого року, як ми почали вивчення і збереження монументального мистецтва, то нам відкрилося дуже багато архівів, тому що ми шукали ескізи, нам треба було атрибутувати, досліджувати це все. І матеріалу виявилося досить багато, і ми вирішили, що це варто того, щоб зробити фестиваль. Це була така амбітна ідея, і оскільки це був перший фестиваль, то дуже багато людей відгукнулося. І ми, в принципі, задіяли три будівлі на території Чернігова, і насправді приїхало досить багато людей, і цей фестиваль став таким стартом саме ще дослідження і локального мистецтва, і, в принципі, в Україні всі знають про цей фестиваль, хто дотичний до монументального мистецтва. І це було дійсно потрібно, щоб люди, які приходили на цей фестиваль, бачили, що це мистецтво неймовірне, цікаве, красиве, причому дуже коштовне. І в планах в нас продовжувати і робити наступні такі події, от, в залежності від обставин, від того, як це буде можливо. Важливий момент, тому що В інших країнах, де був період соціалізму, тема, пов'язана з радянською спадщиною, вона проговорена. Нема такого тотального негативу, але ми розуміємо, чому в нас такий негатив, бо це не проговорено. Зазвичай, якщо ти не проговорюєш якусь проблему, вона так чи інакше стає замовченою, ми не хочемо про неї розмовляти. Так само сталося з мистецтвом, яке стало табуйованим, хоча воно табуйовано тільки тому, що його не дослідили. І тобто наша задача досліджувати, показувати, розповідати, і таким чином знімається оця завіса ворожого, і відбувається якийсь процес взаємодії. І стає зрозумілим, що можна з цим мистецтвом взаємодіяти, можна його подавати як частину історії, це перше. По-друге, це як сучасний якийсь момент взаємодії з сучасним мистецтвом. Існують такі практики, як саме твори того періоду переносяться в практику сучасних митців, таких як Жанна Кадирова, як Нікіта Кадан, які постійно використовують якраз от елементи давнього, давнього монументального мистецтва, давнього, умовно, так, то, мистецтва радянського періоду, і оновлюють його. Тобто у нас просто це питання, на жаль, на початковому рівні. І треба не забувати, що якраз в інших країнах це як частина дизайну. На жаль, в Україні у нас не розвинене взагалі розуміння дизайну, у нас немає інституту дизайну, і тому от якраз ескізи і все інше, воно є надбанням якби спільнот, а не якоїсь конкретної інституції. А якраз от те, що відбувалося в Берліні, де ми представили декілька ескізів з нашої колекції. Я дуже пишаюся тим, що наша спільнота брала участь у великій виставці, яка ще триває зараз у Берліні. Вона називається «Ретротопія. Дизайн соціалістичних республік». І якраз там представлені всі постсоціалістичні країни, там і Литва, і Естонія, Польща, Чехія. І було так досить цікаво, що їх представляють офіційні інституції музеї, а в Україні, на жаль, нема музею чи, скажімо, інституції, яка пов'язана з дизайном, з дослідженням монументального мистецтва. І, відповідно, там були представлені саме твори з колекції, наприклад, як Чернігів монументалізм, так з колекції київських художників, київських дослідників. І насправді для України це велика подія, але так само і велике питання і заклик до того, що ці твори потрібно вивчати, інституалізувати, тобто не відносити до них як до того, що треба забути і про це не згадувати. Тобто переосмислення – це основа нашої діяльності. І якраз от в каталозі зазначені автори, чернігівські художники Тетяна Дєдова, Віталій Василевський, Тетяна Федорітенко, які робили вітражі для Чернігівського РАЦа. І Чернігівський РАЦ – це дійсно один з прикладів такого дуже вдалого поєднання монументального мистецтва. І на чому ми постійно наголошуємо, що його треба реставрувати і в належному стані тримати, тому що вже він має такий серйозний статус мистецький для нас. Значить, стосовно врятованих творів, першим твором стала мозаїка Євгена Павлова «Материнство», яка досі знаходиться в підвалах художнього музею. Потім це було панно Галини Севрук. Також це були декоративні грати Андрія Карнабіди, якого всі добре знають в Чернігові, який сам в свій час багато чого врятував і був таким активним дуже учасником таких процесів рятувальних в Черні... на Чернігівщині. От, також реставрація на де, управління Державної служби надзвичайних ситуацій, реставрація мозаїки з пожежниками, якраз от в Києві її збили на Де Ес Ен Ес, а в нас залишили, і ми якраз спілкувалися стосовно цього, що треба попереджати і такі події, щоб вони не ставалися. От, і, в принципі, досить багато ескізів у нас в колекції, тобто ми їх вважаємо теж як врятовані твори, деякі викуплені були, тому що, на жаль, їх цінність була під знаком питання, а тепер ці твори являються такими, що не так просто тепер їх знайти. Ми продовжуємо дослідження і записи архівів, безпосередня робота з тими художниками, які ще залишилися живими, тому що, на жаль, час іде, і якраз це основна наша була ідея – максимально швидко зібрати якусь критичну інформацію, тому що цього всього скоро може не бути, а найголовніше самих авторів. І також ми налагоджуємо зв'язки міжнародні, нас підтримують деякі чеські організації, і от якраз виставка українського монументального мистецтва в Берліні, це був також наш проєкт, який був пов'язаний з тим, щоб представити на міжнародній арені якраз мистецькі твори монументального мистецтва, їх ескізи, і постійно продовжувати нагадувати, що це дійсно варте уваги мистецтво, яке заслуговує на пошану і збереження.